Ріелтори з нерухомості, за якими варто стежити, бо їхній контент — це ціла медіамашина. Трент Міллер. Він біжить по будинку, нібито ви дивитесь в прискореному режимі, жодного зайвого кадру. Але саме такий темп змушує людей додивитися до кінця. Ми ж завжди хочемо зекономити час і зрозуміти, як виглядає об'єкт нерухомості ще до візиту. Ліза Дюбуа, вона влаштовує хованки в різних будинках, тим самим показуючи особливості житла. І саме цікаве, що це спрацьовує. Люди додивлюються до кінця, підписуються, щоб в наступному відео вгадати, чи вони були праві, де вона заховалася. Ідеальний спосіб утримати увагу. Бріана Банацискі, ріелтор-стендаперка. Вона не церемониться, жартує відверто і чесно розповідає про квартиру. Відчувається, ніби вона своя, і смішно, і правдиво. Але, звісно, це не підійде для всіх, тому вона продає для своєї аудиторії. Тат Лондоно. Її не дуже люблять інші ріелтори, бо вона розповідає, як розрізнити хорошого ріелтора від поганого. Без прикрас, це живий і чесний контент, який дуже сильно цепляє аудиторію чесністю. Ще більше про бізнес у моєму телеграм-каналі.